Доброго ранку, друзі. Знову ми з вами. От. Виїхали сьогодні на поле, бо вчора походили по лісі, по лугу. Щось якось не дуже. Так що ходив, ходив. Не знаю, що там у мами, не знаю, що там сусід з нами поїхав. Не знаю, що у нього. А в мене вже є перший сигнал нормальний, тому що були до цього сигнали, типу там кулі, гільзи, всяка шмурдячечка. Є, бачу монетка, скоріш за все, півторачок чи грошик. От, зараз будемо дивитись з вами. Переключаю. А поки я переключаю камеру, можете підписатись, поставити лайк. Ну і за бажанням можете написати коментар. Щось побажати гарне. Все, починаємо. І так, хоп. Перша монетосинка. VDI був 21. Звісно ж, вбита. Я тут колись трішки далі, правда, на полі піднімав заліпуху з півтораків. Да, півторачок. Півторачок, вбитий, блін. Зазвичай тут було багато солідів, ВРПшних полушок і чешуї. От, півтораки тут попались один раз за ліпуху і більше нікому тут не траплялось. Ну, як мінімум моїм знайомим, от, які зі мною копали. А тут от півторачок. Початок якби і гарний, але шкода півторачок. Ну що ж, це вже срібло, вже приємно, ходимо далі. Що, друзі, є ще монетка VDI 9. Ось такий вбитий солід. Ось такий дахлячок. Дахлячок. А, дивіться, там їх було колись декілька. Вон. Залишки другого. Це був якийсь чи кашелик, чи що. <laughs> Ну так от. Але Чи шмаття залишилось від монет. Ну, типу, срібло, прикольно. Звісно, сенсу <laughs> немає, але просто приємно, що хоч щось таке. Ну, таке. Ходимо далі. Так, завітала до нас Радянщина. Радянщина. Така п'ятнашка. Не видно якого року. Зараз хоп. 40. Зараз. Більше не видно. Якогось такого року. У сусіда півторак теж гнутий. Шкода. Хочеться цілих. Там бачу далі є одна місцинка. Там цілина була, дивлюсь, її запахали. Треба буде туди зайти, там теж попадались царі, середньовіччя і навіть хрестик по керу якось виліз. Треба буде піти подивитись, бо тут щось так собі. В принципі, ходили, сліди є. Знахідки трішки теж є, але вони якісь сумні. Так, друзі, переїхали ми на інше поле, бо там щось якось знахідок сумно. Ну, та тут вже наслойоночка КР, ЧК, скіфи. Випала мені отака приблуда, думав оплавок, отак от. Отак от воно. А вона сипеться, вон, бачите. Скіфська вон якась збруйна бляшечка. От в такому фіговому-фіговому стані. От, ну, прикольно, але дуже шкода. Ось така річ в такому стані. Слідів валом, пропуски є, це вже добре. Це вже круто. Так що ходимо далі. Так, ідемо до мами. Якась каже, обломана, правда, але якась була хороша штучка. Бо є вушко. Зараз побачимо.
То може то не вушко.
<laughs>
Ось.
А, так це шматок фібули.
Ну,
<laughs> Тут от була.
бачиш.
Слухай, вона часом не срібна? Бо щось така біла вона, дивіться. Чи вона просто зараз подивлюсь.
І сигнал, слухай, був, що цікаво,
Це не зрозуміло, але дуже схоже так на срібло, бо там щось біліє, треба буде вдома дивитись.
якийсь маленький.
От.
А це ось перед цим я знайшла, що це.
Хлоп.
Просто кусочок.
Бачиш, я тобі в грязюку вимазую, щоб тобі Не все чисто.
Тож цей же кусочок просто, ну, як завжди.
Ні, це просто шматок якоїсь, да. От.
Все просто, а мені хочеться, щоб не просто було.
Все просто.
Щоб динарик, золото. Золото.
Да. Золото і машем рукою, все, йдемо далі назад до свого прибора і шукаємо далі. Так, ось така у нас якась приблуда, наче в посрібленні. Що це, поки не знаю. Мабуть, просто якесь таке кільце. Це олов'яха. Мабуть, олов'яха. Фігово фокусується. Чи срібло? От не зрозуміло. Коротше, ось якась така приблуда. Ну, прикольно. Ну, мабуть, олов'яха зараз. Терну, щось там вона якась. Зелень повиступала, не зрозуміло. Але от, в принципі, як на олов'ясі. Ну, краще, ніж нічого, щось по темі, але будемо шукати ще. А ще, якщо ходити і дивитись під ноги, можна побачити багато чого цікавого. Дивіться. Наче, в принципі, нічого такого, але це прясло. О, круто. Таких великих я ще не знаходив. Навіть не знаю, це черняхи чи це скіфи. Думаю, звісно, що це скіфи, бо більш так схоже на них керамікою. Але, блін, велике. Як думаєте, чи є? Пишіть в коментарі. Є ще знахідка. Ще не діставав. Не знаю, ціла чи ні. Зараз будемо дивитись. Так, ну, голки немає, це, звісно, зрозуміло. А так, наче ціла. Да, дивіться, яка патина гарна. Просто супер. Клас. Суперська патина. Так, ну, треба зробити фоточку гарної рілс. І продовжити пошуки. Просто патина, блін, дивіться. Клас. Так, ну що?
Мабуть, ось цим гарним сигналом ми і завершимо коп. Ех. Момент істини. А я думаю, що це буде такий шмурдяк. Я думаю, що буде шмурдяк. Ага. Це пеніцилінка. Ну що ж, завершуємо. До нових зустрічей.